Всім доброго вечора, рада вас вітати на моєму каналі. Давно не бачились. В інстаграм мене засипали повідомленнями, де ви пропали, зніміть бодай щось. Вирішила хоч коротесеньке відео, відео зняти, таке відео звернення до вас, розповісти, що всі ми живі, здорові, слава Богу, але сьогодні масштабна тривога, масштабний обстріл нашої держави. Ми сидимо без світла, без води цілий день. Працювала на роботі сьогодні, але в такому, знаєте, в, в екстреному режимі. І сьогодні е, хочу з вами поділитися, як ми переживаємо такі моменти. Е, по-перше, хочу всім вам сказати, що підтримуйте один одного, ні в якому разі не падати духом, тому що ворог тільки цього і чекає, не дочекається. От, і ми так само запаслися свічками, ліхтарями. Позаду в мене, бачите, є такий пристрій, як таганок, чи як його правильно назвати, горілка така з балоном газовим. Я вам зараз покажу, як воно працює. До речі, я сама вперше таке бачу, так як в нас електробудинок, хоча не всі тут будинки електро, але в нас електробудинок. І світла немає, а хочеться погріти їжу, з'їсти гарячого, тому слава Богу, що є така можливість, слава Богу, що а, є такі пристосування, які нам допомагають е, якось бути в цьому всьому жаху, в якому ми перебуваємо, і не втрачати віри. Що ще хотіла вам сказати? Я залишилася, так би мовити, обожнюю ж каву, ви всі знаєте, залишилась без кави. Так, так що завтра буде термос, нагрію води і буде, як в старі добрі часи, кава заварна просто е, окропом. І буду насолоджуватися. Так що так, телефонувала також Оксані до Києва. Всі, мабуть, знають, що першим вимикався Київ від світла. Можливо, ще якісь міста. Ви не ображаєтеся, може, я просто не володію інформацією, але просто з Оксаною спілкуємося і говорю, що вимикається Київ також. Сиділи вони, і вона такий інструктаж трошки мені провела. У нас сьогодні вперше світло вимкнули в місті і говорить, що все полагодять обов'язково, все налаштують, все буде добре, так що ходимо на роботу. В дітей канікули. До речі, в когось канікули, в когось не канікули. Пишіть мені, в кого як, дуже цікаво. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, А, які лайфхаки у вас з приводу таких ситуацій? Буде цікаво почитати і для себе щось нове взяти. Ну, зараз ставлю чайник свій, каструлю таку з водою, тому що чайник також електро і хочеться попити теплого чаю. Ну, ось якось так. Трошечки з вами поспілкувалася в темноті, так незвично. Ну, це ще не темнота. Я пам'ятаю, в нас в дитинстві, як світло вимикали також, то це одна свічка на всю квартиру, сидиш, і зараз мобілки, ліхтарі, ти вмикаєш і йдеш собі без, без проблем. Так що ще гріх жалітися. Правда? Так що все буде добре. Хочу показати вам, який у нас ліхтар є. Він заряджається також від розетки, від павербанка і освітлює чудово. Бачите, наскільки він, а, дальність в нього чудова. Якби не він, то ви б, мабуть, мене в кадрі не побачили сьогодні. Також, звісно, свічки, вже така в нас різдвяна з юска свічка прикольна, ці в нас стара свічка. І ось такий в нас є павербанк на телефони. Там два входи. Чудовий, я не знаю, що б ми без нього робили. Ось я телефон свій вже повністю зарядила, і тут, мабуть, вистачає його ще на вісім зарядок. Ось така краса. Ой, квіти мої. Боже мій, яка краса. З підсвіткою. <laughs> Так, йдемте сюди. Ось це мій такий помічник з горілочкою, як я кажу. Тут вставляється такий газовий балон. Ще є запасний, такий продаються вони. І вмикається він, ось такий тут є рычажок донизу його. І потім просто вмикаємо як газову плиту, дивіться. Опа! Магія! Я з газом в електробудинку. Оп! Буде в мене каструля-чайник, яка закип'ятить мені водичку, і я поп'ю смачний чайок. Ось так. Так що ніяка русня не дочекається, що ми здамося. Ніколи. Ось так. До нього такий он чемодан іде. Там сумка то моя валяється, чемоданчик такий до нього йде. І він такий портативний. Це для, мабуть, для туристів розроблено, але наразі просто необхідна, як на мене, така річ. Це я тут борщ ще гріла свій. Ну, якось так, друзі.
Пишіть, будь ласка, мені в коментарях, як ви всі там, як ваші міста. Хочу ще раз підтримати всю нашу державу, наші, нашу Україну. Ми впораємося з усім, тому що ми нація нескорених, ми непереможні, і тільки ми можемо так об'єднатися для досягнення спільної мети. А вона в нас сама така, сама головна. Зараз, якщо вдасться мені, хочу показати, як на вулиці люди так прикольно з ліхтарами, з ліхтарями, як оті мурашечки ходять. І в нас вулиця просто темна. Просто темна. А в деяких будинках вже з'являється світло. І це круто. Я сподіваюся, що завтра я прокинусь і вже буде світло. Боже, така ніч. А ліхтар світить, подивіться. Чудовий. Так що раджу. У кого нема такого ліхтаря, в Епіцентрі, здається, вони продаються. Можна без проблем купити і користуватись, і зарядки вистачає надовго. Хочу показати вам місто без світла. До речі, наша вулиця без світла. А ось там будинок, дивіться, приблизно вам навіть. Ось там. Світло є. Ну, будемо чекати, що і в нас з'явиться. Машини їздять, життя вирує. Так, дістаю чашки на чай. Зараз з чарівної каструлі, з того таганка. Чайок залетить не гірше, ніж з електроплити. Правда? Зараз дістану, залиємо і будемо смакувати. А там вже й спати підемо. Опа, закипіла моя водичка. Боже мій. У! Чим вам не чайник? Скажіть. Боже, я така рада, що в мене є такий, така плитка. Просто. Так, заливаємо. Так. І цю кружечку. Просто до чого хочеш пристосуватись можна. Аби здоров'я було і, і в рідному домі. Опа! І все. Як не буде завтра світла, то ще ця каструля мені послужить вранішнім чайником ще разочок. А краще би вже було світло, було б чудово. Отак от, п'ємо чай. О! Розлила. Зараз витру. Все, зробила собі смачний чай, буду грітися.
До речі, ми ще опалення, ну я ще батареї не відкручувала, не вмикала ще опалення. Дякувати Богові, жовтень нас радує такими теплющими днями. Можливо, по місту вже дали, але я ще не відкручую батареї. Гріємося чаєм, гріємося теплим одягом. От, і що хочеться побажати? Звісно, нам хочеться побажати витримки, перемоги, головне, мирного неба, щоб ми жили за всі наші ці страждання якомога краще. Тому що ми вже навчені цінувати моменти життя і знати цінність цих моментів. Тому ми заслуговуємо на кращу долю. І я вірю в це. І вам бажаю вірити, не втрачати цієї віри, як би там не було, як би там не складались обставини. Тому все буде класно у нас, тому що ми того варті. Навіть в цьому такому, знаєте, будинку без світла, але це власний будинок. І це головне. Власна квартира, в кого будинок, в кого квартира. Головне, що, щоб бути в своїй оселі. Так. Все, на цьому з вами прощаюся. Підписуйтесь на мій канал. Мені буде неймовірно приємно. Буду ділитися всіми подіями по можливості. І всього вам найкращого. Віримо в нашу перемогу. Все буде Україна. Обіймаю і цілую вас всіх.